Уже посіяли помідори на одному стілажі, включила теплу підлогу. Сьогодні в нас вночі було 0 градусів, зараз 2 градуси на дворі. Я прийшла в розсадник подивитися, мені цікаво, наскільки цей розсадник гарно зберігає тепло. Хоча зараз на дворі ось сонця не видно, напевно. Сонця практично немає на дворі. Тепла підлога, вона включена, стілаж накритий плівкою. Тому тепла підлога гріє стаканчики. А так в самому розсаднику опалення немає. А на термометрі в теплиці у нас 13 градусів. Мене це не може не радувати. В принципі, я дуже рада, тому що в теплиці під пленкою, в старій, коли не було сонця, в середньому температура була вища на 5 градусів. А тут ось виходить 11 градусів. Це без опалення зовсім практично. Тому я думаю, воно варте було тих грошей, які ми вклали сюди. Ось це вже підготовили другий стелаж. Завтра будемо сюди набивати на огірочки стаканчики. Цю ніч температура була нижче 30 трохи. А оце тільки що я прийшла та й включила на всю, хай, можливо, так до вечора буде. Земля, щоб швидше прогрілася, і там я вже знову виставлю на 30. Так наш розсадник виглядає зовні. Ще не прибрано біля розсадника, бо не було на то ще часу. Обов'язково все зробимо, тому підписуйтесь, кому цікаво спостерігати, як справляємося, чого не встигаємо разом з дітками в розсаднику і не тільки.